Він став символом боротьби. Ми вам вже розповідали про 17-річного Ваню Ковригу, в якого серце ледь вміщається в грудній клітці, якому потрібна термінова трансплантація. Він же особисто звертався до президента, прем'єра і депутатів, аби ухвалили відповідний закон і врятували не тільки його, а й усіх, хто чекає на пересадження органа. Але його не почули. Зате вперше вислухали на засіданні Комітету охорони здоров'я. Але українці виявилися швидшими і зібрали майже всю суму на операцію в Білорусі. Дозбирати лишилося зовсім трішки. Ірина Стороженко далі.
Поважна публіка з міністерств та адміністрації, іноземні гості, провідні кардіохірурги, громадськість, камери. Це Верховна Рада, засідання Комітету охорони здоров'я. За програмою на початку з великого екрану мають заслухати звернення 17-річного Івана Ковриги.
Шановні Петре Олексійовичу, Олександре Мерабовичу, Ольга Вадимівна, мене звати Ваня, мені 16 років, і мені потрібне нове серце.
У залі нема самих адресатів, лише їхні заступники. Вони вирішують відкласти звернення на потім.
За освітою і за своїм основним фахом я була телевізійний продюсер і розумію, як впливають відеозвернення дітей на хід та подібних круглих столів. І тому я би просила це не робити спочатку, тому що спочатку ділова частина.
Усіляких ділових частин, перемов та засідань Іванко чекав 2 роки. Стільки лікарі відвели йому на життя. Серце юнака вчетверо більше за серце здорової людини. Йому показано трансплантацію. В Україні її зробити неможливо, нема закону. І він разом з іншими чекав на нього до останнього.
Просто я знаю, як це чекати в надії, що а вдруг завтра все буде по-інакшому. Я зараз говорю не тільки за себе, що от пересадка – це дуже тяжко, а й за інших дітей, яким потрібна допомога. Просто взяти за руку президента України і привезти б його в Охматдит або в інші лікарні, де роблять гемодіаліз, де ці діти роками лежать, просто чекаючи, щоб колись їм назбирали гроші або навіть прийняли цей закон.
4 години при круглому столі говорять по колу і сперечаються найліпші фахівці та ті, хто ухвалює рішення, чи потрібен в Україні такий закон. Проект уже давно є.
Після круглого столу буде внесений відповідний законопроект.
За ним знову хочуть дозволити забирати органи в померлих.
Має бути встановлена в Україні презумпція згоди.
Одначе нардепам не до того.
Сейчас вы обязаны рассказать, что вами сделано было за 6 месяцев, сколько людей спасено, почему не спасли вы людей, которые умерли, почему? Отвечайте на эти вопросы. Говорите сегодня о проблемах, но не о законе.
У Верховній Раді закон про трансплантологію обговорювали не раз, проте так і не ухвалили. Причини від суспільство не готове до одвічного нема грошей.
Что касается тех страхов, которые есть у народных депутатов, приблизительно половина задает такой вопрос. Вам сегодня разреши, и завтра будут пропадать люди на улице. Сердце живет всего 4 часа, печень живет всего 4 часа. У некоторых есть просто такое представление, что это все можно сложить в ведро или в кулек и куда-то везти, продавать за какие-то большие суммы.
І знову лунають ті самі абстрактні висновки.
Я підтримую народних депутатів, треба політична воля.
Про політичну волю і успіх у своїй країні приїхав розповісти керівник тієї самої мінської лікарні, куди українці сплачують мільйони щороку, щоби пересаджувати донорські органи.
Если мы будем подстраиваться под каждого гражданина, если мы будем думать о том, что кто-то кого-то на что-то разбирает, ну все равно вы придете к тому, к чему пришел весь мир, а дети будут гибнуть. И где ваша нравственность тогда?
Спасибо, Олег, за поддержку.
Іван, що чекав, але так і не дочекався, знає, де починається ця мораль.
Якби кожен на собі відчув, що це таке, якби от президент України, ну там, або його дитина, не дай Боже, захворіла, і він відчув, що це таке, коли реально серйозна хвороба, коли гроші потрібні тут і зараз, тобі кажуть, тиждень і дитина може померти. Якби кожен відчув, що це таке, тоді б люди зрозуміли б, і не тільки люди, а й навіть і влада.
Урешті до Іванкового звернення доходить черга. Ми хочемо розповісти вам історію 17-річного українця. Йому вже не можна допомогти в Україні зараз. І він звертається від імені всіх дітей, яким зараз потрібна трансплантація. Він 2 роки чекав оцих круглих столів, відтермінувань, засідань комітетів і так далі. І так і не дочекався. Прошу вашій увазі, коли ви будете приймати рішення, пам'ятайте про таких дітей.
Оце таке велике серце.
Натомлене панство уважно слухає дитини, яка знає, що може от-от померти.
2 роки живуть з такою хворобою, це максимум. І через місяць буде цих 2 роки.
Якоїсь миті, здається, на стривожені обличчя навіть навертаються сльози.
Мені потрібне нове серце.
Єдиний шанс Івана – це ось це запрошення з Білорусі. У мінській клініці на нього чекають і ладні врятувати. Потрібні гроші. На прохання про збір та відправлення на лікування за кордон реакція не змушує чекати.
Олег Олегович, просим вас взять по гарантийному письму.
Никаких тут проблем не будет.
Пусть едет этот ребенок, будем этот вопрос.
Но тут вы понимаете, в чем дело? Его, может, удастся спасти, а остальных-то как?
Однак у гаморі та поспіху депутати вже не слухають, що прості українці зібрали практично всю суму на його лікування. На українській біржі благодійності лишилося зовсім трошки.
И очень важно то, что большая часть суммы, это порядка 40 тысяч евро, будет перечислена Отцом девочки Кати Радевой, которая, к сожалению, не выжила. Только объединив усилия, мы поможем жить и Ване, и подарим надежду тем, кому сейчас очень важно, чтобы в государстве изменилась система, и чтобы все-таки новая редакция закона про трансплантологию органов была принята, и мы все, наши граждане Украины, получили шанс на вторую жизнь.
Одначе за цей час 17-річний юнак, який на всю країну розповідав про свою смерть, став символом боротьби за таких, як він.
Наша з вами задача, щоб ми більше не чули таких відеозвернень наших дітей. Система повинна працювати.
Проте нині це завдання відклали на наступний бюджетний рік. Ірина Стороженко, Максим Мусіян та Олексій Синельников. Програма «Вікна» СТБ.